І психологам важко стримати емоції, коли їм вручають дипломи, адже це завжди хвилююча мить, навіть якщо ти заочник. І хоча більшість з них уже працюють, цю спеціальність також здобували не просто так, обіцяють, що і в другій своїй професії реалізують себе повноцінно.
Працюю медсестрою, це вже так, друга спеціальність буде моя. Поки що по психології я роботи не знайшла, але надіюсь, в майбутньому обов'язково.
Про навчання тільки гарні спогади, приємні викладачі, веселі колеги, сучасні умови, тобто усе для цих людей склалося таким чином, аби здобуття освіти проходило легко і невимушено.
Легко вчитися, тут гарні викладачі. Ну, вимоги також є до студентів, до всього, ну тут дуже гарна атмосфера. Тут немає таких проблем, як в інших закладах. Ми раді, що ми вивчились саме тут.
У нас дуже хороша група була, дуже дружні ми, хороші. Не хочемо розставатися, чесно кажу.
Мені приємно сказати, що жодна людина з наших випускників не стоїть на біржі праці. Тобто так чи інакше не має свою роботу. Да? І навіть зараз ви бачите, що з трьохсот випускників, там, може, сто прийшло, всі, всі на роботі дзвонять, ми прийдемо в суботу, ми прийдемо в неділю.
Інститут є лідером на Хмельниччині у підготовці фахівців соціальної роботи та фізичної реабілітації. Цього навчального року у закладі запровадили ще одну спеціальність – документознавство та інформаційна діяльність. А ще тут пишаються науковою діяльністю.
У нас десять спеціалізованих вчених рад по захисту дисертацій. Ну, в університеті мається на увазі. Це хороший показник.
Навчання студентів з особливими потребами – це ще одна ознака закладу, про яку знають майже усі потенційні абітурієнти. Цього разу випускників заочної форми навчання цієї категорії п'ятнадцять. Допомогу в оплаті цим людям часто надає і фонд соціального захисту інвалідів. Щороку організація проводить фінансування у розмірі чотирьохсот тисяч гривень.
Вуз, який впроваджує інклюзію, тобто інклюзія – можливість навчатися і умови для навчання людей, які мають проблеми, перш за все, з здоров'ям. Забезпечення, технічне забезпечення, архітектурна безбар'єрність, хороший психологічний мікроклімат в колективі, здорові студенти, студенти з проблемами спільно навчаються, розвиваються, проходять такий етап соціалізації.
За чотирнадцять років існування заклад сформував потужний професорсько-викладацький колектив, до якого входить дванадцять докторів наук, професори тощо. Сучасною є і матеріально-технічна база, зокрема інформаційно-комп'ютерний центр та власна бібліотека. Багато чого вдалося створити в інституті і завдяки налагодженій співпраці з міською владою.
Вуз, який ви закінчили, я не буду розказувати, але ви самі знаєте, що це вуз знаний не тільки в місті Хмельницькому, а університет України знаний на теренах всієї України. Його випускники працюють не тільки в містах України, а і за межами України. Тому
Варто зазначити, що багато сьогоднішніх випускників вирішили продовжити навчання у цьому ж закладі на вищих освітньо-кваліфікаційних рівнях.